Коротше, набираємо ще раз цю воду. Привітики, привітики. І я так дивлюся і думаю, що класно все-таки, що тут є цей фільтр, бо все одно якась там фігня ото пливає, якісь ці во, нехороші такі ці. І щоб воно не забивало форсунки, то то хорошо, що є ця сіточка, є цей фільтр. Включимо, воно звідси буде бризкати, вимиє порошок, який залишиться, а в сіточці залишиться то всяка гадость. Вже, в принципі, майже триста літрів набрало. Зараз заливаємо ще оті всі приправи і шуруємо, кропимо ще один город. Так що дивіться далі, слідкуйте далі. Виливаю цю всю приправу і жмем туди, во, на другий город. Ну, то так і буде. Так що ось так. Включаємо, хай забовтує. Та, зараз. Система включає. Жовту включити треба. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце спеціаліст. Степан Бендера. Раз, раз. Лаботрас. А, ще треба на курси відправити. Так, все, жовту включаємо, щоб вимило в тому во всередині. Хай зараз всередині тут во, в сіточці хай вимиє. Зараз вимиє в сіточці і буде далі бовтати це во. І воно собі, ми їдемо поки на город, і воно собі переколочує все. Так що, а ми порулили туди на город. А хай воно там собі бовтає. Воно колір міняє вже в тому во. Бачите, як збовтує, то й міняє колір води. Бо яди, воно, бачите, які? Яди, ото все, воно зразу міняє воду. Заїжджаємо ми сюди на город, де ви бачили, що косять.
Дід нам викосив тут. Вирубав, викосив. Зробив такий заїзд хороший. Тільки треба ще горбаки оці позасипати, бо трохи ями, там горбака, там яма, та й трохи, трохи цього, того. Ну, нехорошо. От, так що зараз будемо бризкати цей вой. Тут пшеничку, тут менша вона чомусь. Не знаю чому. Там краще, тут менша. Так що зараз ще на цьому городі побризкаємо. А вам дякуємо, що ви з нами, на нас підтримуєте переглядами, дивитеся наші чудеса. Дякую вам за лайчики. Бачите, як воно треба, коротше, оцю яму хорошо нам заробити. Ну, заробимо. Закидаємо. У нас там є чим закидати. Так ми ото і закидаємо. Так, щось так. Пригналися на цю пшеницю. І зараз розкладемо і будемо бризкати далі. Ось так. <laughs> Всім вам привіт передає, каже. Передавай всім привіт. Особливо друзям. Ютубівським. Дяді Колі Мельниченко. Цей переїде, каже. Новохаті. Та все, вставай, буде нормально. Откривай, каже, крила. Командує мною як хоче. Каже, ти там не сильно це во, каже, що ми тільки тренуємося. Щоб не судили нас суворо.
Давай ще таку збільш його.
Збільш, зменш, каже. Зроби, заколотай, каже, хорошо.
А?
Ну, ми ще включимо цього, щоб воно ще в сітці тут виполоскало. Ну, колір змінило вже, вже не біле, вже сіре.
Да.
Так що вже хорошо.
Давай ще повністю перебовтаємо.
Хай тут зверху ще перебовтає. Це о, включаю, воно тут зверху хорошо перебовтує. А якщо ця ручка до, до верху, то внизу тако все воно колотиться. Так що ось так, зараз буде їхати, а я стану на край крила, щоб він бачив, куди їхати. Шуруй, кедроні бабці. Їдь з Богом.
Так, ще поки прицілиться. І я стала на краю цього, а йому ще й з берега, може, й не буде видно. Але подивимось. І погнав. Все, ой, бачите, як хорошо. Вітру знов немає. І чудово, причудово. Дуже хорошо. Бачу, дядько там теж бризкає попід посадку сьогодні цей. Ну, якщо я її десь побачу, що він під'їхав сюди, то я вам покажу. Хорошо, вітер заспокоївся. Це ми вже другий город бризкаємо. Думали перенести на завтра, але вирішили все-таки зробити сьогодні, побризкати, поки цей. А вже будемо поратися на півгодинки пізніше. Так, щось так. Бризкаємо города, ну, там будемо бачити, що далі буде. Ну, як далі буде, що далі буде? Буде те, що ми будемо <laughs> порати. Так, щось так. Отакий стан у нас має пшеничка. Ось така вона у нас. Я ще підійду ближче і зроблю більш цей вой, гарний, детальний цей. А ні, але буде бачити мене. Я думала, він не буде мене бачити, але буде бачити. Бачите, аж там у березі. Ось так. Так що ось так во. Потихеньку, помаленьку. Каже, не судіть, <laughs> скажи, щоб не судили суворо, тому що ми лише тренеру, тренуємося, тільки бризкаємо другий рік. Так що, ну нічого, так, як то кажуть. Як не побризкаємо, але побризкаємо, трошки підгодуємо, трошки від бур'яну зацевокаємо і буде хорошо. А, ще такий прикол у нас тут є. Воно попід посадку поле, і там на полі такі круги зелені. І я не знаю, що <laughs> ен ел о, мабуть, у нас було тут. Чого це вони взялися? По ті роки не було, а по цей, а по цей рік прям добре видно. Може, я перейду туди на середину города, і може буде краще видно. Так що, а ви поки що ж підписуйтеся, не забувайте, ставте лайчики, пальчик вверх, вподобайки. І гайда, дивіться далі. Жме Петя вже догори. Уже він зрозумів, як я, що я стою, і вже йому легше.
Все, розв... Ось так. Зараз примоститься, щоб трактор був, як то кажуть, на мені, їхав на мене, а крила получиться і туди, і туди, бо так зорієнтуватися трошки важче. Такого. П'ять. Лайчик тобі. Ха-ха. Два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, одміряла. Я буду стояти, а він буде їхати тоді на мене. Прям трактором, бо так не може зорієнтуватися. А подивіться, яка різниця між пшеницями. Тут така більш світліша і з того боку трошки. А ось оця полоска, оця во, оця во така полосочка, чорніша. А знаєте чому? Бо тут була межа в два з половиною метри. А ми тоді її розгорнули екскаватором і зробили ну, суцільне, е, суцільний город. Ще така сама полоска йде ось тут ово, теж темніша пшеничка. Так що... А, он, дивіться. Зараз я вам покажу. Дяденька теж бризкає попід посадку. Е, хто це там <laughs> бризкає, то е, наші знають, дивляться. То, бачите, теж дяденька бризкає. Дяденька просто прям так шикарно, там шикарно. Так, бачите, як гарно видно. Так що дяденьки привіт і, і тьотеньки теж. Теж бризкають. Бачите, хорошо сьогодні. Вдалий сьогодні в день. Ну, нема вітру. Трішки був піднявся, але, слава Богу, втих, що можуть хлопці побризкати. Петя ось тамово, а дяденька он тамово. Так що, бачите, ми не одні сьогодні бризкаємо. Бачите? Працюють хлопці. М? Угу. Так що ось так. Дяденька і не знав, що він попаде <laughs> в YouTube на телебачення. Ай, ну нічого. Дай Бог, щоб все було добре, щоб это, були здорові, закінчилася вже нарешті ця війна. Дякую хлопцям, що вони нас захищають, що ми маємо змогу працювати на своїй рідненькій землі, на своїй ненці. Так що, о, бачите, так дуже хорошо. Так він бачить, їде прямо на мене. І не треба йому вгадувати, де кінець крила. Так що дядько, мабуть, змотується, поїде заправлятися. Мабуть, змотується. Складається, мабуть, поїде заправлятися водою і приправами. І буде, мабуть, О, бачите, в нас теж такий хороший цей вой. Пиль така знову стала на своє цей. О, бачите, там і прапор є. Вітру нема, прапора й не видно. Бачите, це ж ми у моїх. Тобі лайк. <laughs> Погнала я далі очитувати. Раз, три, чотири, п'ять. Все, ось считала, жми. Ще на курси треба відправити. Щось не може справитись. <laughs> Я вам кажу, на курси ще треба відправити. Ось так, погнав. Бризкати. Хай бризкає, а вам покажу, яка. Ось така у нас пшеничка виходить. Тоже вже прихворівша, наскільки нам дядько сказав, що ми вже трошки запізнилися. О, бачу, дяденька теж поїхав. Таки він не, не їде цього заправлятися, бачите? Тоже бризкає. Який шлейф хорошенький лягає на зелену пшеничку. Так що, ну, дай Бог, щоб все було добре і допомагало. Це що, бризкаємо? А, Петя вже в березі. Але так спокійно, нема вітерцю ні грама. Вон сонечко за хмарки сховалось. Там у нас ось прапор наш висив український. Прапор України. Бачите, його геть не дмухне. Так що погода взагалі така чудова. Так що... А, Петро Андрійович вже піднявся під горбок. Ось так. Шурує вовсю. А ви поки що ставте лайчики, коментуйте, підписуйтесь. Дякую вам, що ви з нами. І ось він погнав. І зараз підніметься, якраз опуститься донизу і підніметься до гори і закінчить бризкати. Так що ось так. Ну і слава Богу, що нам дала е, погода змогу побризкати сьогодні, бо вона вже такий має стан трошки плакучий. Але нічого.
Ну нічого, побризкаємо і будемо сподіватися, все буде з нею добре. Оу! Зараз вернеться та будемо каву пити. Ой, дядько теж під'їхав. Петя розвертається і он дядько також під'їхав уже сюди, до цього краю. Так що, хорошо. Бачите, як хорошо видно і Петю, і дядька. Батька, в дядька жовтий оприскувач. Ну, я не знаю, наскільки там літрів. О, теж дядька трактор без кабіни. Такий він собі. Ну, я вам не скажу, який той трактор. Я то ще по-нашому, слава Богу, що написано, що Форте, так я то ще в курсі. А як той, то це Петя знає, а я ні. Бачите, ще кусочок треба йому вернутися. Не захопило до кінця. Я думала, він захопить. А воно, як ти не старайся, все одно клин виходить на городах. І я не знаю прям, як ти його не цей вой, але клин виходить. Каже до мене, поїхали, то поїхали. Поїдемо, покатаємося. Оба!
Зараз десь крило.
Те крило не бризкає, а це бризкає. Спеціально так включили.
А? Включай те крило. Що ти зробила? Треба включити, бо всі крила.
Забула, що вони туди донизу включаються. Вже включили, бо вже там не хватило.
Прибіг уже Денис, прийшли коровки, пригнали, і прибіг вже Денис, покатає свою жопку. Так що е- підписуйтесь, ставте лайчики, ми вже побризкали. Сьогодні в нас одинадцяте травня. От, побризкали озиму пшеничку. Так що підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте. Дякую, що ви були з нами, передивлялися наше відео. І всім пока-пока. Все, ми зараз ще зайдемо, хлібанем кофе моїх. Пішли попити кави моїх. Бачите, вітру нема, ні грамульки і дуже хороша погода. Так що ось так. Дідова джип дідовий. <laughs> Придбав собі джипа легенького. Так що ось так во.